Трамп очень спешит заключить мир. Ему, ну, я говорил, Трампу все равно, на каких условиях, ему главное, чтобы перестали стрелять. И он побежит за премией мира в Нобелевской. Почему? Потому что он не может успокоиться и пережить то, что Обама получил эту премию, а он эту премию не получил в свою первую каденцию. Так вот, а Путину невыгодно сегодня. Путину нужна оперативная пауза, но не сейчас и не сегодня, а чуть позже, ближе к 9 мая, понимаете, чтобы он хочет, даже вот на тех, ну, российская пропаганда умеет это делать, они, вот где они, почему 9 мая, день Победобесия начнется, в этом году 80 лет победы, но это победы Советского Союза, а не Российской Федерации. Советский Союз воевал в составе 15 республик, так что тут не надо забывать. И 9 мая это победа советская. А европейская победа и коалиционная победа это 8 мая. 8 мая была подписана капитуляция, безоговорочная капитуляция представителями немецкого командования. Вот так выглядит. Но неважно. Это исторические нюансы, которые Путин делает вид, что их не существует, и называет это ложью. И трактует свою историю. Так вот, они, хотя им надо начало перемирия где-то накануне 9 мая, для того, чтобы Путин мог объявить, что все, ура, вот они, герои СВО возвращаются, мы достигли всех своих целей, мы захватили чужую территорию, вот, и якобы объявить, что это победа. Поэтому один спешит сегодня и сейчас, а второй будет оттягивать это ближе к лету, ближе к майским праздникам. Вот примерно такое расхождение во мнениях есть или в подходах, скажем так, к переговорному процессу между США и Российской Федерацией. Так вот, Институт изучения войны как раз это и заметил, американский. Постоянный представитель Российской Федерации в ООН Небензя во время заседания Совета Безопасности 17 февраля, то есть вчера, заявил, что Украина безвозвратно потеряла оккупированные Россией территории и должна уступить еще часть своих регионов. Ну, это имеется в виду Запорожская и Херсонская область в своих административных границах. Они не могут захватить, и Донецкая в том числе, и Луганская в том числе. Поэтому они будут требовать, чтобы мы их вывели оттуда войска.
Его заявление отражает предыдущее требование правителя РФ Путина нелегитимного, который в июне 24-го заявил, что Украина должна вывести свои войска и передать Российской Федерации любые неоккупированные территории в указанных четырех областях. Говорится в обзоре Американского института войны, изучения войны. Так что получается, что Российская Федерация до сих пор требует от Украины новых территориальных уступок. Вот это требование, оно приводит к полному противоречию позиций Соединенных Штатов Америки и Российской Федерации в рамках вот того переговорного процесса, который инициировал Трамп, опустивший себя на уровень Путина. Вот. Хотя, с другой стороны, Путин на сегодняшний день уже заявляет, что он готов к переговорам с Зеленским и говорит о том, вместе с тем важно учитывать юридические аспекты, связанные с легитимностью Владимира Зеленского на посту главы украинского государства, заявил пресс-секретарь президента РФ нелегитимного Владимир Песков. Вот. Но, кстати, именно поэтому там сегодня прозвучало рашистский нарратив, скорее всего, вброс идет со стороны Российской Федерации, что они предложили трехступенчатый или трехэтапный план урегулирования. Первое — это прекращение огня, второе — проведение выборов в Украине и третье — подписание окончательного соглашения о перемирии между Украиной и РФ. То есть, видите, какие благие намерения. Ну, как говорят, благими делами услана дорога в ад. Но это для Путина, нелегитимного. Вот. Это вот такая вот, в принципе, разношерстная или разновекторная, я бы сказал, обстановка складывается вокруг этого переговорного процесса. Посмотрим, как это будет происходить в жизни и как будут дальше развиваться события. Но, еще раз повторю, ключевой момент вы должны запомнить, что выход на какие-либо договоренности может быть не ранее, чем через 2-3 месяца. То есть март, апрель, май месяц, как раз к маю месяцу. Россия будет торговаться до последнего дня. Потом в последний день они скажут: ладно, мы согласны на вот это, это, все подписываем. Ну, это такой метод давления или манипуляции своим оппонентом в переговорах, которые постоянно применяет Российская Федерация.
Ну і далі будемо продовжувати говорити про не менш актуальні новини. І Наразі будемо розповідати вам про те, що Володимир Путін розповів, як же пройшла зустріч Сполучених Штатів Америки і Рашистської Федерації. Так ось, на зустрічі в Саудівській Аравії Росія і США зробили перший крок до того, щоб відновити двосторонню співпрацю за найрізноманітнішими напрямками. Ну і, звісно ж, рашистський диктатор, він вихваляв взагалі цю зустріч, як вона пройшла і все тому подібне. Але про це поговоримо трішечки далі. Наразі ми маємо змогу поспілкуватися з нашим гостем. До нас доєднується Сергій Маратович Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України у запасі. Тож розпочнемо з вами говорити. І перше питання, яке б ми хотіли вам задати, так це те, скільки ж ще Росія зможе вести війну такими варварськими методами, влаштовувати подібні м'ясні штурми, і звідки взагалі вони беруть таку кількість добровольців-контрактників?
Ну, знаєте, вони беруть таку кількість добровольців-контрактників виключно із-за того, що вони мають собі можливість це дозволити. Кошти їм дозволяють. І треба розуміти, що Росія витрачає на війну, ну, десь приблизно третину тих надходжень, які вони отримують за продаж вуглеводнів. І саме тому ми робимо все можливе, щоб цей напрямок російської військової воєнної машини був знищений, наносячи удари саме по об'єктах нафтопереробки і газотранспортної системи Російської Федерації. І в цьому ми досягли певних успіхів. До 20 вже відсотків нафтопереробної можливостей і потужності Російської Федерації, ну, скажімо так, пошкоджено. Це небагато, але це суттєво. А що стосується того, наскільки Росія може вести війну, ну, ми можемо з вами просто порахувати. Отже, 140 мільйонне населення, максимальні норми, максимальна можливість мобілізаційна такого населення 10%, тобто 14 мільйонів. Ми говоримо про те, що для Росії 14 мільйонів призвати, ну, практично неможливо. Це буде самознищенням і ліквідацією. Ну і давайте візьмемо хоча б цифру в 10% від цієї цифри, тобто 1,4 мільйона, які вони можуть собі дозволити. Вони понесли вже суттєві втрати, і тому вони вже виходять на межу, коли, скажімо, вони не можуть вільно розпоряджатися такими ресурсами, але вони можуть собі дозволити ще набирати і рекрутувати людей з, скажімо так, незахищених верств населення, спекулюючи на тому, що вони отримують, ну, дуже серйозні фінансові преференції. Таким чином, приймаємо загальні втрати росіян вбитими і важко пораненими десь приблизно до півмільйона, і можемо так округлити цю цифру на сьогоднішній день до мільйона. Кого вони можуть ще призвати до війська? Виходячи з нормативів, вірніше з можливостей навчально-тренувальної бази російської армії, яка може переварити, за словами самих росіян, приблизно 320-350 тисяч, ми робимо з вами, ну, самий простий розрахунок, який вказує, що як мінімум ще на 3 роки противник може розраховувати на відповідну кількість людей, яких він кидає в бій. Якщо ми сюди додамо ще відчайдушні потуги Російської Федерації рекрутувати людей з інших країн, ну, ми вже маємо щонайменше, це вже підтверджені цифри, 12 тисяч північнокорейських солдат. Ми не знаємо, але ми переконані, що йдеться про сотні кубинців. Ми знаємо, що різними шляхами Росія залучає до участі в бойових діях представників африканських країн і так далі і тому подібне. Ну, ми можемо з певністю сказати, що ті 3 роки Росія може забезпечити себе м'ясними ресурсами, людськими ресурсами. По техніці там, звісно, ситуація виглядає зовсім не так і оптимістично, як з людьми. Саме тому сьогодні російська армія робить той акцент саме на піхотні штурми, розуміючи, що техніка для них стає буквально щодня все більш і більш дефіцитною. А з огляду на те, що українські сили оборони досягли такого рівня ураження цієї техніки, що фактично, за даними як нашої сторони, так і російської сторони, відстань на 1-2 кілометри від лінії бойового зіткнення є абсолютно недоступною до використання техніки, або кожне висування техніки в цю зону поєднується з відчайдушним ризиком, саме з відчайдушним ризиком. Саме тому ми бачимо, що росіяни так бережно відносяться до цієї техніки, і кількість знищених зразків, ну, обчислюється, ну, максимум десятка або до десятки. Тобто війна триває, треба розуміти, знаєте, кажуть, ми вже показали таку кількість знищеної техніки, ну, зокрема танкової, що звідки в Росії танки. В Росії є танки, плюс давайте не забувати, як росіяни, так і ми ну, досягли віртуозності і майстерності у відновленні техніки, так що один танк може ремонтуватися 3, 5, 6 разів. От саме тому ми і говоримо про те, що Росія, на жаль, має ресурси в тому темпі, в якому ведуться бойові дії, на ведення війни, ну, щонайменше ще на 3 роки.
Ну і далі, дорогі глядачі, будемо з вами говорити про ті новини, які є актуальними на дану хвилину, і продовжимо говорити про ті заяви Путлера, які він виголошував з приводу зустрічі, яка відбувалася вчора. Так ось він досить таки сильно вихвалявся та казав, що все пройшло взагалі прекрасно і пішло на користь як Російській Федерації, так і Сполученим Штатам Америки. Він заявив, що позитивно оцінює результати переговорів в Ер-Ріяді. За його словами, зустріч була доброзичливою, а з американського боку за столом були зовсім інші люди без упередженості та засуджень. Диктатор також наголосив, що Росія нібито ніколи не відмовлялася від переговорів щодо України і що Москва готова повернутися за стіл переговорів. Зокрема, Путін повідомив, що із задоволенням зустрінеться із Трампом, однак зустріч має бути підготовлена. Зокрема, слід опрацювати найважливіші питання, зокрема щодо України. Коли така зустріч може відбутися, диктатор поки не готовий сказати. Ось все, що він заявляє з цього приводу. Ну а ви, дорогі глядачі, не забувайте обов'язково підписуватися та ставити вподобайки. Ну і далі трішечки поговоримо про ті заяви, які виголошує екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, адже він заявляє про те, що є певний план перемоги у війні. На його бачення він має такий вигляд. Народ буде готовий і надалі захищати країну. Міжнародна підтримка буде постійною та надійною. Україні буде адекватне військове керівництво. Весь цей процес буде ефективно керуватися. Також нагадуємо, що сьогодні він відмовився заперечувати свою участь у виборах, адже ця тема досить таки активно підіймалася нещодавно, коли починали взагалі говорити про те, чи буде балотуватися Валерій Залужний і скільки б, який відсоток голосів він би набрав, так більшість людей відповідали про те, що вони підтримали б цю людину. Також посол України у Великій Британії Валерій Залужний виклав відео трирічної давнини. Тоді він виступав на пам'ятному заході, який був присвячений обороні Дебальцевського плацдарму, і 3 роки по тому його слова є актуальними. Як зауважив колишній головком, він не помилився, коли 18 лютого 2022 року говорив, що ворог біля кордонів. У відео можна чути його слова про те, що росіяни стягнули 100 тисяч солдатів до кордону з Україною, влаштовують терор на окупованих територіях, готуються брати в заручники жінок і дітей, обстрілюють садочки, школи та житлові квартали з важкого озброєння. 3 роки тому Залужний пояснив, що таким чином росіяни хочуть залякати українців і зламати їхню волю до перемоги. Та українці вже стали іншими. Тепер же він нагадав свою промову і закликав об'єднатися. За цей час ми пройшли багато, ми разом раділи успіхам, втрачали найдорожче. Вгору підіймали голови і продовжували боротьбу.
Як і тоді, так і зараз я говорю. Ми не злякаємося і будемо боротися до кінця. Як і тоді, так і зараз я говорю. Час об'єднатися. Навколо пам'яті тих, хто поліг на цій війні, навколо віри в нашу свободу і навколо віри в нашу перемогу, написав Залужний. Ну і хочеться, звісно ж, додати, що українці – це просто неймовірний народ, який заради своєї свободи та незалежності готовий просто піти на все, протистояти проти ворога і проти кожного, хто буде зазіхати на наші кордони, на наші права та свободи. Ми обов'язково зробимо так, щоб ні рашистів, нікого іншого, кого б ми не хотіли бачити на своїй землі, 100% не було. Ну і також Залужний говорив про те, що розміри нашої держави будуть залежати від кількості людей, яка буде готова захищати країну. Мова йде не лише про збройні сили, а й про кількість людей, які готові взяти зброю і стати на захист держави. Про це заявив посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Я чомусь впевнений, що розміри України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, якщо ми проходимо безпосередньо до ведення самої війни зараз, треба бути дуже і дуже обережним, сказав він, додавши, що держава не повинна стояти окремо від Збройних сил. Залужний також додав, що головне для ЗСУ – це кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, які готові взяти зброю до рук, як це було у 2022 році, і стати на її захист. Дипломат наголосив, що не готовий говорити про точну кількість, тому що для цього треба проводити розрахунки. Можливо, зараз можна провести розрахунки, ми з вами зрозуміємо, що й половини хватить від того, що є. Водночас найголовнішим фактором колишній головком назвав кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу для довготривалої війни. І коли ми маємо такого сусіда, як Рашистська Федерація, то дійсно навіть після того, як будуть, можливо, підписані якісь мирні перемовини, то обов'язково потрібно бути готовими до того, що рашисти знову зможуть на нас напасти, знову почати атакувати, як це сталося у 2014 році спочатку, а потім вже повномасштабно у 2022. На жаль, є така реальність, і ми живемо у такому світі.
Ну і ще, до речі, глядачі, із актуального та цікавого. Сьогодні Кіт Келлог прибув до нашої столиці. Ми з вами про це вже говорили неодноразово. Це спецпредставник, перепрошую, від Сполучених Штатів Америки з питань по Україні та Росії від Сполучених Штатів Америки, повторюсь. І саме Андрій Єрмак сьогодні з ним зустрівся в столиці нашій і говорив наступне. А саме про те, що для Келлога проведуть брифінги про ситуацію на полі бою від військового командування і Командувачів на місцях, а також говорив і про те, що Ерефія намагається посіяти розкол, брехати, щоб посварити Україну та США, і принцип «нічого про Україну без України» ключовий. Ми зацікавлені, щоб Сполучені Штати Америки були на стороні правди і справедливості, а вона за нами. Так заявив Андрій Єрмак. Дійсно, бачимо, ось такі от досить приємні новини ще з'являються. Ну і також на приємному хочеться закінчити наш етер, на приємних новинах, а саме будемо з вами говорити і про те, що наші партнери, одні з, а саме Литва, вони передали Україні новий пакет військової допомоги, а саме Міністерство оборони Литви у середу, 19 лютого, оголосило про передачу нового пакета військової допомоги для української армії. Про це повідомило у соцмережі X відомства, передають наші колеги з Укрінформу. Йдеться в повідомленні про те, що Литва передала Збройним силам України новий пакет допомоги, включаючи вантажівки, тепловізори та інше необхідне обладнання. Дійсно, ось такі от дуже приємні новини з'являються. Ще у Міноборони Литви додали, що підтримують Україну нині і назавжди. Ось такі от дійсно приємні новини.